Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Цих вихідних GSC випустили два патчі до S.T.A.L.K.E.R 2, що фіксять купу всякого. Зокрема, певні квести, що в декого багувались під час проходження. Ні, цей патч не виправляє роботу iLife. Це обіцяють зробити десь колись у наступних оновленнях.
Обіцянка цяцянка.
Що за баги? У мене дробовик був.
То чого нема?
Нема.
Інсайдери стверджують, що купівля Kadokawa Corporation коштуватиме Sony 640 мільярдів єн. Це десь приблизно майже 5 мільярдів доларів.
Я стільки грошви зроду не бачив.
Вже сьогодні о 17:00 Machine Games обіцяє показати релізного трейлера своєї гри про Індіану Джонса.
Indiana Jones without Harrison Ford. You can't do that.
Round 8 повідомили, що їх наступним проєктом буде науково-фантастичний жахастик. Крім того, запевнили, що доповнення для брехні П має вийти у першому кварталі 2025 року.
Ну круто.
Круто, да, це прикольна історія.
І це зробив Трамп.
Оце так несподіванка.
Міхал Новаковський, один із гендиректорів CD Projektів, повідомив, що наступна гра компанії буде більшою за третього курвака, та при цьому кращою за Кіберпанк 2077.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Елла Парнелл в рамках підготовки до другого сезону серіального Fallout почала грати в New Vegas.
I googled how can I play Fallout online.
You thought there should be a website that you could go to.
Yeah, I was like www.fallout.com and was surprised. I learned that you can't play it online.
Повне фанатське озвучення другого періоду напіврозпаду нарешті вийшло. Завантажити українізатор можна за посиланням в описі.
Гордоне, я думав, що вже й не побачу тебе.
Знайшла його, коли він зовні тинявся. Шукач пригод на дупу, еге ж?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.